МСЕК пішли в небуття. Тепер працюватимуть експертні команди в лікувальних закладах. В чому суть цієї реформи? Що має змінитися кардинально для пацієнтів?
Для пацієнтів е, реформа була призначена для того, щоб спростити саму процедуру оцінювання стану пацієнта і як можна пришвидшити її, а також вилучити можливі корупційні ризики. В чому суть цієї реформи? Лікуючий лікар, якщо він бачить у пацієнта ознаки інвалідності, які підпадають під критерії інвалідності, визначені постановою Кабміну тринадцять тридцять вісім, в такому разі лікуючий лікар, це може бути вузькопрофільний спеціаліст, а також сімейний лікар в разі, якщо у сімейного лікаря достатньо є інформації медичної про пацієнта, направити пацієнта в будь-який лікувальний заклад на проведення оцінювання, але в той заклад, який визначений е, управліннями охорони здоров'я в області. В нас такі, е, такими закладами є е, надкластерні заклади, це Волинська обласна клінічна лікарня, це обласна інфекційна лікарня, це обласна психіатрична лікарня. І кластерні заклади – це е, Луцьке територіальне медичне об'єднання, міське, е, також е, Луцька центральна районна лікарня, Володимир-Волинське Т М О, Камінь-Каширська е, центральна районна лікарня. Е, команди формуються за профілями, такими як онкологічні, онкогематологічні, травматологічні, кардіоневрологічні, офтальмологічні. Це зараз я назвала ті команди, які сформовані в нас на нашій базі обласної клінічної лікарні. Окрім того, є команди загального профілю без включення хірургії, також загального з хірургічними проблемами, а також чисто хірургічні бригади і, відповідно, звичайно, психіатрична, фтизіопульмонологічна. Вибачте, я забула сказати, що інфекційна там входить саме фтизіопульмонологічний профіль. Коли лікуючий лікар розуміє, що йому треба направляти на оцінювання, він вибирає разом з пацієнтом ту команду за профілем, яка є в закладах.
Це може бути не тільки е, команди закладів області, а також, якщо пацієнту це зручно, любу експертну команду, яка є у нас в Україні, любого лікувального закладу. Фактично там, де є доступна команда, це буде спрощувати, пришвидшувати процес оцінювання, зменшувати черги. Надалі лікар в електронній формі формує направлення. Весь обіг документації ведеться тільки в електронній формі, що також є засобом антикорупційного впливу. Що виключено на цьому етапі? Виключено Л К К. Якщо раніше Л К К направляла на експертизу до МСЕКів, тепер Л К К виключена, цей фільтр виключений і існує тільки щабель один – лікуючий лікар та експертна команда. Надалі в лікарні адміністратор експертних команд перевіряє повноту інформації про пацієнта, як про особу його, ну, паспортні дані, ідентифікаційний код, а також перевіряє повноту медичної інформації, представленої лікуючим лікарем, і якщо бачить, що інформації достатньо, він приймає це направлення для оцінювання. Якщо ж цієї інформації недостатньо, адміністратор має право повернути лікуючому лікарю це направлення до, до опрацювання. В подальшому, після перевірки, система вже сама ставить е, той профіль команд, який потрібний. Профіль команд визначається по основному захворюванню. Звичайно, вважається і супутнє захворювання, але профіль команди система вибирає за основним захворюванням.
Тобто це буде роботизований вибір такий.
Абсолютно, абсолютно. Це теж ще раз це все вилучає корупційні ризики, оці всі моменти. Далі. Лікуючий лікар отримує сповіщення, а пацієнт отримує електронний лист. Бажано, щоб пацієнти мали електронну адресу. Це буде спрощувати процес, але в тому випадку, якщо не буде електронної адреси, це сповіщення пацієнта буде направлятися заказним листом через Укрпошту. Це трошки буде затримувати сам процес. Тому бажано, щоб всі пацієнти, які були направлені на оцінювання, якщо не вони самі мали електронну адресу, то хоча б довірена особа пацієнта мала електронну адресу. Це прохання дуже велике до всіх лікуючих лікарів, щоб вони цей момент мали на увазі. В цьому електронному листі і в системі лікуючий лікар будуть бачити час і дату і місце оцінювання.
Пацієнт вже безпосередньо <clears throat> буде знати і не буде сидіти в черзі тривалій, а приїде саме не тільки на день, але й на годину оцінювання, що дуже зручно для пацієнта. До речі, вчора ми вже провели перші оцінювання, і всі пацієнти були задоволені тим, що їм згідно графіку було воно проведено, і вони лишнього свого часу не тратили. Лікарям з експертних команд відкривається доступ до розкладу та даних пацієнта лише в день оцінювання. Це теж антикорупційний е, захід.
Угу.
За необхідності експертна команда, якщо бачить, що немає достатньої медичної інформації для проведення е, якісного оцінювання, має право направити пацієнта на дообстеження один раз. Але з переліком тих е, дообстежень, які вимагає протокол клінічний лікування і е, діагностики.
Щоб не забути, якщо ці дообстеження не будуть виконані навіть після повторного скерування, як тоді бути?
Це проблема пацієнта. Дообстеження мають бути виконані. Якщо пацієнт хоче, щоб було проведено оцінювання, то він має бути зацікавленим в тому, щоб ці дообстеження провести. Можна було провести. Це можна провести як і в комунальних закладах, так і в приватної власності.
Теж це важливо.
Так, так, так. Усі матеріали справа, протокол, рішення, всі витяги, які надсилаються в пенсійний фонд, в Т Ц К, вони всі формуються в електронному варіанті. Ну, я говорю так, як має ідеально працювати система. За кожним пунктом рішення є електронний підпис кожного члена команди. Якщо раніше довідки МСЕК підписував голова МСЕК тільки, тепер кожний член команди є рівноправним в своїй думці, і загальна думка формується за спільним рішенням. Якщо якесь особове, особливе рішення, особлива думка є у одного чи двох членів команди, вони завжди мають бути записані в протоколі. І протокол підписується кваліфікованими електронними підписами.
Е, Теж тут уточню, щоб не забути.
Так.
Якщо, наприклад, е, двоє членів комісії будуть виступати за е, те, щоб надати групу більшістю голосів, так, то не буде голова МСЕК мати якусь перевагу в голосах.
Більшістю голосів. Да, більшістю голосів, так. Значить, дивіться, у нас всі команди складені по три. Е, так, це дуже зручно.
Ага, тобто тут...
Но є десь, бачу, в інших областях і чотири, і п'ять.
То там, де чотири, там е, ем, думка головуючого є визначальною, якщо буде два і два.
Тобто буде плюс один голос.
Так, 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 так.
Угу.
Ну, ми спеціально, коли готувалися, цей момент продумали і, і згідно рекомендацій МОЗу, і згідно наших рішень, що самий оптимальний варіант – це три члени експертних команд для організації самого процесу, тому що не можемо ми весь загал лікарів кинути на оцінювання.
Звичайно.
Так. Значить, що теж нового? Пацієнт має право вести аудіо і відеозапис оцінювання. Це теж принципово нове, що є. В перспективі в двадцять шостому році всі оцінювання мають записуватися. Теж. Да, відеозапис.
Ви, як лікарі, ви теж будете вести відеозапис і аудіо для свого захисту, якщо вас будуть звинувачувати в чомусь?
Е, значить, дивіться, це питання дуже слушне, воно ніде не оговорене в постанові, але воно виникає. Ми поки що не маємо відповіді на це питання.
Пацієнт зможе оприлюднити цей відеозапис в соцмережах, в інтернеті, чи це все-таки буде індивідуально і він не матиме без вашого дозволу, відома оприлюднювати це, бо це теж ваш захист?
Це, не, це дуже важливо, але це, на жаль, поки що ніде не оговорено. Так. Це питання піднімається, от ми в чаті е, експертних команд всій Україні, це питання піднімається. Ну, але поки що ми не отримали відповіді.
Я вважаю, що ви тоді повинні самі себе захистити теж і робити цей відеозапис для себе, для своєї презумпції, так би мовити. Тому що ми ж не знаємо, які можуть бути і хто буде з пацієнтів тут.
Ну, я сподіваюся, що всі рішення, які будуть виносити експертні команди, вони будуть абсолютно об'єктивні. І е, в разі оскарження рішень, є ціла процедура оскарження рішень. Е, вона е, передбачена і постановою Кабінету міністрів, і вже наказом е, Міністерства охорони здоров'я. Оскарження рішень піде на центр оцінювання, який створений на базі Дніпропетровського інституту експертизи. Там в експертні команди будуть залучатися лікарі зі всіх, ну не зі всіх, а з вибраних закладів охорони здоров'я України. І вони вже будуть надавати оцінку згідно тих рішень, які прийняли експертні команди.
Тобто вже не Вінниця буде, а Дніпро.
Да, так. Ну, Дніпро теж було задіяно, просто наша область більше використовувала направлення до Вінниці. Думаю, що вінницькі спеціалісти будуть теж задіяні в центрі оцінювання.
Угу.
І все в електронній системі, по електронній. Пацієнт отримує витяг з рішення електронної системи або на електронну пошту, або е, рекомендованим листом, е, листом через Укрпошту.
Раніше МСЕК мали перелік захворювань і, відповідно, той перелік вимагав певну групу. Так? Як це зараз цей механізм зберігається? Тобто є той самий перелік, за яким ви визначатимете ступінь непрацездатності, визначатимете групу. І взагалі от ступінь непрацездатності – це та сама група буде, чи це буде якось інакше сформульовано?
Е, ступінь непрацездатності і, е, е, вірніше, втрата, процент втрати непрацездатності і е, визначення особи інвалідом – це трошки різні речі. Вони е, пересікаються на даний час тільки для визначення у військовослужбовців, які захищають батьківщину безпосередньо в зоні бойових дій. Але е, визначені чіткі критерії направлення на оцінювання і чіткі критерії оцінювання. Треба сказати, що вони трошки жорсткіші, ніж були при направленнях на МСЕК. Це стосується хронічних захворювань, які не завжди приводять до обмеження життєдіяльності, а життєдіяльність визначається такими позиціями, як здатність до самообслуговування, як здатність для самостійного пересування, здатність коригувати свою поведінку, здатність до навчання і інші. Тому, коли будуть направляти на оцінювання, оці моменти, є ж ціла шкала розписана, як це визначається, це буде прийматися до уваги, окрім сугубо таких критеріїв, як важке захворювання довготривале на протязі року, як тривала тимчасова непрацездатність, сто двадцять днів безперервно і сто п'ятдесят днів з перервою. Є визначені такі захворювання, які дається зразу безстроково. Це складні, важкі захворювання, в першу чергу це онкологічні захворювання, а також ціла група,
Ну, відсутність кінцівок, мабуть.
так, так, ціла група пошкоджень організму, такі як ампутовані кінцівки, як видалення парних органів, ну і так далі.
Якщо, наприклад, я маю ендокринологічне захворювання, але я хожу, Обслуговую себе, маю руки, ноги, бачу. Я матиму право на отримання групи?
Все залежить від ускладнень, які викликали це захворювання.
Або
В першу чергу це ниркова недостатність е, важкого ступеню, або це е, порушення зі сторони органів зору теж важкого ступеню. Оце буде критерій для е, цукрового діабету.
якщо військовий поранений на фронті, їм, їм давали там групу тимчасово, там на рік-два, потім вони мусили проходити прекомісію.
Да.
Зараз поранення буде критерієм для отримання пожиттєвої групи?
Звичайно, якщо підпадають під оці критерії, що я говорила, відсутність кінцівки і так далі.
Якщо є кінцівки, є, є руки і є ноги.
Да, да. Теж залежить від важкості поранення і від прогнозу, загального прогнозу стану.
Важкість поранення визначатиме лікар, який займається пацієнтом, чи визначатиме вже комісія?
Це має визначити насамперед лікуючий лікар, і комісія має це теж оцінити.
Комісія може спростувати рішення лікаря?
Може, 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 звичайно.
Може.
Може повернути справу до, я вже про це говорила, до, до обстеження, а може і дати...
Так, так.
Ну, я думаю, що з військовими такого не буде, тому що відпрацьовані чи В Л К, не думаю, що з, з військовими таке може.
Угу. Ну, бо є приклади, що по МСЕК, то військові ходили по кілька разів, і їх там рік-два і наново, наново, заново проходили, то вже тепер це буде врегульовано.
Да. Ні, ні, ні. Врегульоване
Якщо пацієнт отримає третю групу, він буде незгідний з тим, що третя група, він вважатиме, що друга або перша. Він матиме право подати
на оскарження, да, він, е, в центр оцінювання.
це у Дніпру.
Так, так.
Скільки разів пацієнт зможе подавати на оскарження?
Один раз.
Один раз.
Да. По одному направленню один раз.
Через скільки часу після повторного е, винесення вердикту він зможе знову подати? Це має пройти рік? Чи це вже буде остаточне?
Він має, ні, він має право подати, якщо стан його здоров'я погіршиться.
Тобто він мусить знову пройти оцей шлях від сімейного лікаря?
Так, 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 але, але при цьому мають бути медичні документи, які засвідчують, що стан його погіршився, порівнюючи з попереднім.
Угу. І це стосується, коли він не отримав групи. Так само він може, так?
Так само, да, так само.
Ви говорили про Л К К. Л К К це взагалі будуть скасоване? Це...
Л К К не скасовані, просто функція Л К К направлення на МСЕК вилучена із функції Л К К, а всі інші функції Л К К будуть виконуватися.
Так, якщо е, Пацієнт інфекційно хворий, ми не маємо інфекційних відділів. Ці пацієнти зможуть проходити комісію в нас, чи це тільки буде прерогатива інфекційної лікарні?
Ви маєте на увазі які захворювання?
Ну, от ті, що йдуть за інфекційним.
Це, ті, значить, вони йдуть на, е, в інфекційну лікарню на їхнє захворювання.
Тобто не завжди,
Ну, це в основному це туберкульоз, це в основному туберкульоз мається на увазі.
тому що, так як було оголошено, що пацієнт сам зможе обирати заклад, де проходити комісію, так?
Де є профільна комісія.
Де є профільна комісія.
Так.
В нас інфекційних комісій не буде.
Тільки де... Ні, в нас, да, в нас немає.
Ми є надкластерний заклад. Чи може пацієнт відразу податися до нас, чи він мусить пройти оці щаблі місцевих лікарень?
Ні, абсолютно ні. Тому що наші команди рівноцінні з, по своїх функціях з командами кластерних лікарень. Ми не є е, правонаступниками обласної конфліктної МСЕК. Обласна лікарня.
Угу. А до речі, будуть конфліктні оці групи, які в, на, в регіонах?
Е, тільки на центр оцінювання все.
Тільки на центр, так?
Да, да. От, от лишилося, як я казала, лікуючий лікар, експертна команда, центр оцінювання.
Чи матиме пацієнт знати склад команди і вибрати команду?
Ні. Пацієнт, який знає перелік лікарів, він висить на сайті кожного закладу, які можуть залучатися до оцінювання. В переліку є і ті, що наразі є постійними членами команди, є дублери. Лікарня має право в день оцінювання, враховуючи виробничу ситуацію, міняти склади команди з дотриманням вимог спеціальності кожного, тому що є окремі вимоги спеціальності.
Але всі ці лікарі, які є в член, які є в складі команд, вони залишатимуться виконувати всі свої обов'язки в лікарні, як і було.
Да. Безумовно, да. Да. Це не є, це просто, навіть не можна сказати, що це додаткове навантаження, це є навантаження лікаря так само, як діагностика, лікування пацієнта.
Чи може пацієнт обирати собі час, коли подаватися на проходження комісії? Тобто в нього є документи, він може вже, а він місяць жде, два жде. Чи потім ці документи, всі виписки стануть недійсними, вони втратять чинність через певний термін?
Так, як рекомендує МОЗ, що треба мати хоча б на протязі року певні заключення, але ті динамічні показники, такі як Аналізи крові, такі як рентген-обстеження при переломах, вони мають мати певне обмеження по строку давності. Це, звичайно, місяць, не більше, а в ситуаціях тоді, коли експертним командам буде недостатньо тої інформації, вони будуть направляти на, до обстеження саме в ці, на ці динамічні показники.
Ви кажете, що критерії стали жорсткішими для того, щоб пройти комісію і отримати статус непрацездатності. Які це критерії? В чому жорсткість?
В чому жорсткість? Значить, ну, по-перше, направляється, коли закінчується термін дії інвалідності, тут жорсткості ніякої нема. Жорсткість появилася в тому, що ем, направляється на первинне освідчення пацієнт, у якого є стійкі необоротні зміни або захворювання, або е, травми. І ця хвороба має тривати не менше дванадцяти місяців, або вона е, очікується прогностично буде тривати не менше дванадцяти місяців. І м, може привести навіть прогностично, вибачаюсь, що так говорю, до смерті, або не буде піддаватися лікуванню навіть при застосуванні самих сучасних методів лікування. Саме такі мають направлятися пацієнти на МСЕК. І е, в такому випадку, коли тимчасова непрацездатність безперервно тримається сто двадцять днів, що підтверджується ем, ем ве те енами, медичними висновками про тимчасову непрацездатність, або сто п'ятдесят днів з перервою, що підтверджується медичними висновками про тимчасову непрацездатність. Для туберкульозу це десять місяців, аналогічно так, як ми говорили. І крім того, у разі направлення особи на проведення оцінювання з причин тривалої непрацездатності, в медичній документації має бути зафіксовано ступінь обмеження життєдіяльності. Помірний – перша ступінь, друга ступінь – це виражений, значний тре-, і значний третя ступінь. От по цих критеріях, що я казала, до самообслуговування, до пересування, до орієнтації, контролю своєї поведінки, навчання і так далі. Тобто оці критерії теж мають обов'язково бути оцінені.
Ті історії хвороб, які були подані на МСЕК до Нового року, але вони не пройшли оцінювання, як буде з ними?
Хочу заспокоїти всіх пацієнтів, які попали в цей список.
Справи МСЕКівські були передані відповідно профілям у всі лікувальні заклади і прийняті вже були, вони були оскановані, відскановані, вірніше, оцифровані, введені в ай ті-систему. І складені графіки розгляду. Я думаю, що на теренах нашої області всі ці пацієнти будуть оглянуті на протязі січня місяця.
Ті пацієнти, яких подаватимуть тепер, як регулюватиметься та черга? Тому що ті чекатимуть, і нові будуть іти.
Ну, адміністратори будуть получати вже в електронному варіанті направлення і, відповідно, будуть приймати, будуть не приймати. Буде спочатку, поки є паперові справи, які ми оцифрували, воно буде частково в ручному режимі робитися, а далі це тільки на період перехідний. А далі буде система сама вже дивитися, де, куди.
Так, але система буде дивитися, але ж пацієнтові буде на руки видаватись якийсь документ паперовий з висновком, чи це буде все в електронній базі? А як електрон...
Наразі, наразі от вчора ми видавали паперовий документ, тому що система до, до кінця не працювала і ми вимушені були е, видавати паперові витяги із е, рішення. А, а в подальшому це буде в електронному варіанті.
На вимогу пацієнт зможе?
На вимогу, так, зможе, звичайно.
Зможе отримати. Скільки пацієнтів в день зможе оглянути одна комісія? Є якийсь регламент?
Регламенту нема ніякого, но приблизно тридцять-сорок хвилин на одного пацієнта. Ну от вчора ми дивилися, одна команда чотирьох, а друга команда п'ять встигла передивитися. Так.
Бо я чув, що за день чотири. Одна команда чотирьох.
Ну так, так воно реально для того, щоб повністю не відривати лікарів від своїх найперших обов'язків – лікування пацієнта.
Пацієнт не зобов'язаний приходити на комісію чи буде зобов'язаний? Бо от
Є різні форми проведення оцінювання, чотири форми. Очна, коли пацієнт має прийти на оцінювання, заочна, є перелік тих станів, при якому можна проводити заочно, але тоді має бути заява пацієнта. Також це може бути з використанням телемедицини очна форма, а також очна форма може бути тоді, коли пацієнт дуже важкий і він не може самостійно прийти на оцінювання, тоді оцінювання може проводитися біля ліжка пацієнта в тому лікувальному закладі, де пацієнт на той момент знаходиться, або безпосередньо за місцем проживання.
коли, присут...
Тоді буде виїзна команда працювати.
коли присутність пацієнта обов'язкова, тому що сказано, що е, команда не бачитиме пацієнта і не знатиме, так? Але дані...
Якщо лікуючий лікар не бачить підстав для заочного оцінювання, тоді І нема заяви на заочне оцінювання, то тоді обов'язково.
Пацієнт може вимагати очного оцінювання, якщо, а лікар може, наприклад, вважати, що не потрібне очне оцінювання?
Може, може, якщо хоче явитися, будь ласка.
Може. Угу. Тепер всіх цікавить, мабуть, багатьох цікавить Т Ц К. Як туди скеровуватиметься ваша інформація? Наскільки швидко? Чи е, ті, хто проходитимуть В Л К і підлягатимуть оцінюванню непрацездатності, оцей сегмент як буде працювати?
Значить, команди будуть працювати за направленнями В Л К також. Ну, на загальних, звичайно, підставах проводити оцінювання так, як за направленням лікуючого лікаря чи сімейного лікаря. А інформацію в Т Ц К передбачається електронне сповіщення, як і Т Ц К, так і пенсійного фонду. А наразі ми паперові будемо видавати по необхідності пацієнту, і пацієнт вже сам буде довозити до Т Ц К. Наразі, ну я думаю, що цей період буде нетривалий, що система запрацює повністю.
Е, якщо я не помиляюся, для проходження В Л К давали десять днів. Якщо пацієнт не встигне пройти і ви не встигатимете за десять днів обстежити його і надати ви...
Ми маємо право на е, місяць.
Угу.
Ми маємо право місяць, любу справу.
Е, за скільки часу, коли вже буде готовий висновок комісії, цей висновок отримає Т Ц К? От як ми...
Якщо буде система працювати зразу в той же самий день, вони будуть бачити.